Що ж таке рейкі? Якщо ми перекладемо з японської мови слово рейкі, то ми перекладемо рей в ієрогліфі рейкі дві частини, рей і кі, і рей буде перекладатися як абсолют, що також відповідає поняттю божество або божественний, щось безмежне, абсолютне, те, що не потребує роз'яснень і існує, тому що існує. І в нього можна вірити, можна не вірити, але оцей абсолют, цей рей дійсно існує. І тут я хочу зразу вам дати один такий дзвіночок, послати, щоб ви відчули, що рей дуже схоже з вібрацією рай. Рей і рай, що називали раєм наші з вами славетні пращури. А раєм вони називали те місце, де вони абсолютно безмежно щасливі, де немає ніяких турбот, немає ніяких обмежень, всі бажання здійснюються, немає ніяких війн, конфліктів, є тільки певний простір, де відбувається насичення любов'ю, світлом, радістю і щастям. Тож рей – це ось цей абсолют. Кі. Кі в східних мовах і безпосередньо в японській мові має переклад 30 тисяч перекладів. Як нам пояснювали в Японії, коли ми подорожували в 2016 і 2017 році, ми були з двома групами в Японії, нам пояснювали, що кі перекладається таким чином, в залежності з яким поряд цей ієрогліф стоїть, тобто будуть різні сенси. 30 тисяч перекладів у кі. Тому коли всі кажуть кі – це енергія, то це ні про що. В даному перекладі, коли ми говоримо рей кі, то це дійсно певна енергія, певна сила, певна вібрація, але у неї є конкретне спрямування. Вона як рей абсолютна і як кі та, що зійшла на землю, щоб на землі щось змінилося. Таким чином, висновок дуже простий. Коли ми практикуємо рейкі, чи ми отримуємо сеанс від практика рейкі, чи ми самі є рейкі будь-якого ступеню, ми переводимо частину божественної світлої енергії, любові, світла, оцю абсолютну енергію сюди на землю. Звідси логічно, що ми маємо ставати з вами кращими. Ми маємо ставати з вами кращими, добрішими, емпатійнішими, ми маємо ставати більш толеруючими, ми маємо ставати такими, які вміють приймати безпосередньо все те, що з ними відбувається. Саме сьогодні і зараз зі мною відбувається краще. Саме сьогодні і зараз я радію цьому. Саме сьогодні і зараз я живу з відкритим серцем. Саме сьогодні і зараз я поважаю кожного, з ким зустрічаюсь на життєвому шляху. І саме сьогодні і зараз я дякую за отриману благодать.
Ці 5 принципів, 5 постулатів, 5 таких черепах, на яких базується велика-велика планета практиків рейкі, вони можуть підійти будь-якій людині, має вона посвяту чи ні. Їх важко виконувати, але тим не менш є хоча б розуміння, куди рухатись. Бо коли людину запитуєш, а що тебе тримає на плаву, що тобі не дає просідати в ці важкі часи, які переживає Україна і український народ, то мало хто може внятно, чітко і конкретно пояснити. Дуже багато людей не можуть сказати, знаєте, ну, конкретно, що їм допомагає триматися в цьому світі. Так от, практика рейкі, вона допомагає як самому вирівнюватись, бо вам не треба робити як психології або психотерапії, якісь практики усвідомлення, зміни себе, зміни поведінки, переводу одних думок в інші, трансформації емоційних станів тощо. А ви просто просите потік рейкі, щоб він вас наповнив, щоб він вам допоміг, щоб ви стали більш, скажімо, як би сказати, от хочеться все-таки сказати, більш адекватними до сприйняття того, що з вами відбувається. Тому, якщо ви сьогодні ще сумніваєтеся, воно вам треба, чи воно вам не треба, навіть перебуваючи в просторі клініки рейкі, ви можете дуже багато для себе чого взяти, тому що навіть піднімаючись вверх по нашим публікаціям, ви можете побачити, як у всьому світі використовують систему рейкі в різних медичних установах, в навчальних закладах, як використовують і як визнають цю систему як систему самозцілення і систему допомоги іншим. А також нагадаю вам, що всі практики рейкі, які збираються в різні часи, в різних форматах, он або офлайн, вони завжди створюють ось це поле, яким ми об'єднуємося. Ми з ними, вони з нами. Що це за поле? Рейкі, воно дуже цікаве поле. Рейкі, до речі, не можна казати рейками, рей ще якось там, рейкі. Ми ніяк не змінюємо це слово. І не рейки, бо це вам не шпали, а саме кі, бо кі є іерогліф, назва іерогліфа. Тому, будь ласка, рейкі, це дуже важливо. І ми саме простір поле рейкі на землі напрацьовуємо тоді, коли постійно, постійно використовуємо, мінімум живемо по принципам рейкі, а максимум використовуємо, наприклад, для зарядки води, яку ми п'ємо, їжі, яку ми з вами їмо, для очистки простору, в якому знаходимося, чи це вдома, чи десь в офісі, чи де інде водитися. Ми можемо за допомогою рейкі не тільки очищати простір, ми можемо за допомогою рейкі наповнювати його відповідними енергіями. Рейкі допомагає нам працювати зі своїм тілом на всіх рівнях. Якщо нам не вистачає енергії, ми відчуваємо себе розбитими, знесиленими, у нас погано працює, наприклад, ментальна сфера чи занадто емоційна сфера розбалансована, ми можемо сідати в процес, робити собі сеанс і, відповідно на ту сферу, на яку потребується більше духовної енергії, буде йти ця енергія. Нагадаю вам, що рейкі – це жива енергія Всесвіту. І саме на монументі, де покоїться саме сенсей Мікао Усуї, який в 1924 році прийняв енергію рейкі на горі Курама в Кіото, в стародавній такій столиці Японії. І саме 100 років тому рейкі прийшло через Мікао Усуя на землю як система практики, в якій було зрозуміло, що робити, кому робити, як проводити ініціації, як проводити навчання, як проводити зцілюючі сеанси. Тобто це ціла система, в якій є структура. Як говорять в Європі, дуже часто так, знаєте, кажуть, а це якась, це егрегор. Любі мої, егрегором є будь-що. Давайте нагадаємо собі, що егрегор в перекладі – енергетична структура або енергоінформаційна піраміда, де ті, хто максимально часто з цим егрегором взаємодіють, ті вище до вершини. Ті, хто то приходять, то йдуть, то спостерігають, то вірять, то не вірять, нижче, але вони також в цій системі знаходяться. Егрегором є будь-яка релігія, егрегором є будь-яка держава, будь-яка національність, егрегором є навіть ваша сім'я з її стосунками, взаємодіями і так далі. Тобто егрегоріальні структури – це норма нашого існування в третьому вимірі. І тут нічого не зробиш, тут саме так все побудовано. Є верх, є низ, є плюс, є мінус, і ми як рухаємося по вертикалі, максимально близько до вершини піраміди. Піраміда взята як умовна геометрична фігура духовного розвитку, бо по ній реально видно, коли людина рухається ближче до верхівки, в неї під низом залишається більш потужний фундамент, тому що чим нижче до землі піраміда, тим більш земні потреби, тим більш земні цінності, земні думки виникають у людини. Розвивається духовно, піднімається до вершини своєї власної піраміди. Не егрегору. Ми не можемо з вами досягнути, навіть коли ви маєте найвищу посвяту, от як я, в мене посвята четверта в традиції рейкі, це майстер-вчитель рейкі, тобто найвища із чотирьох посвят. Навіть в цьому варіанті я не є отою верхівкою піраміди, бо ця верхівка піраміди рейкі Ріоху Усуї Систем складається з величезної кількості майстрів, вчителів, які є як на фізичному плані, так уже і на тонкому плані. Тобто це, якщо ми говоримо про систему рейкі, як про велику структуру ось такого енергоінформаційної взаємодії, то вона складається з величезної кількості людей, які цим займаються, які це практикують і які це використовують в своєму житті. І навіть коли майстер вчитель рейкі переходить в світ світла, коли він полишає земне життя, то він залишається в цій енергоінформаційній структурі, якщо він мав там найвищу посвяту. Тобто, якщо ви мали першу, другу ступінь, то ви, скоріш за все, можете в наступному житті знову приходити в рейкі. Я дуже часто, коли ініціюю своїх учнів, навіть після першої ступені, я говорю з поверненням додому, тому що ви колись уже в цій системі були. Ви скажете, а як, що ми тільки 100 років тому тут втілювалися? Ми ж втілювалися іще і в інших цивілізаціях, в інші часи, і тисячі, і, можливо, і мільйони років тому на Землі. Бо, як говорять сучасні дослідники, що планеті Земля мільйони років, а вченим дуже зручно говорити, що тут декілька буквально десятків тисяч років. Тому ми з вами віримо в те, що планета Земля існує вже дуже давно, ми тут втілювались в різних варіантах, в різних життях, в різних цивілізаціях. І ми тут з вами на цій землі практикували практику переведення через себе божественної енергії любові і світла. І коли ви це практикували, ви приходите в цьому втіленні, ви шукаєте свого вчителя, біля якого хочете відновити цю пам'ять, і хтось каже, ну я можу там просто походити на заняття, я можу там просто прийти, там послухати когось, або почитати книжки. І на мене спуститься ця енергія рейкі, тому що коли ж вона 100 років назад прийшла до Мікао Усуї, я хочу зазначити, мої хороші, що сенсей Мікао Усуї отримав свою посвяту на горі Курама, коли просидів там 21 день, без їжі і з мінімальною кількістю води.
Він просидів в певному стані, близькому до самадхі, то це глибока медитація, занурення в себе, і він до цієї медитації готувався. На той момент йому було 62 роки. 62 роки. Непроста дата. Я знаю, що астрологи зараз посміхаються, тому що це дата критична і дуже багато людей після 62 років помирають, бо не бачать далі сенсу існувати тут на землі. Тобто вони не хочуть бути непотрібними, але потрібними не можуть вже бути. Тому дуже важливо, щоб в 62 роки не втратити сенсу, продовжувати свій шлях на землі, треба розвиватися постійно. Ваш розвиток має бути постійним. І от в системі рейкі ви маєте цю можливість, тому що кожного разу, коли ви чимось незадоволені, ви не падаєте в якийсь смуток і кажете, ну все, все пропало, я нічого не можу, я нічого не знаю, а ви сідаєте в потік, ви кажете, я закликаю потік рейкі зцілити мої там сумніви, мою істерію, мою депресію, і ви даєте собі простий контактний сеанс рейкі по всьому тілу, або працюєте своїм фантомом, або використовуєте будь-яку іншу практику, яку я залюбки завжди з вами ділюсь і вчу, і скільки в мене вже я сьогодні, до речі, згадала, що я вже в практиці рейкі майже 25 років. Я постійно кажу 20 років, а я коли сьогодні сіла підсчитувати, в мене вийшло майже 25 років. В мене тисячі учнів по всьому світу. І на сьогоднішній день 28 майстрів, яких я підготувала. І готується зараз в мене в процесі підготовки 29-й майстер. Ви скажете, багато чи мало, за 20 років всього 28-29 майстрів. Для мене це дуже багато. Я вважаю, що майстерська ступінь – це дуже велика відповідальність, як для мене, для вчителя, ініціювати людину в майстерську ступінь, так і для людини, яка виросла до майстерської ступені.